Доброго всім вечора. Ми готові нову історію обсудити. І історія дуже коротка зараз буде перша, але дуже змістовна, я думаю, по відповіді.
Ні, підожди. Ні, підожди, дивись. Я оце думаю, е, ми.
Від хлопця.
Ні, ми якось неправильно робимо. Ти мене оці історії врасплох за, за это.
А типу, я, ти не знаєш, про що буде.
Вообще вам слово.
Хочеш заздалегідь, я тобі буду скидати?
Надо якось заздалегідь, щоб я підготовився і щось говорив. А ти хопа, а я ніфіга не знаю, що это. Ну.
Так а ти ж ніколи не погод. Ні, я зніматися не буду. Тебе ж разве можна...
Ладно, давай, я все равно знаю, що.
Ти коли от в кондиції правильно, я можу раз і під шумок, оп, я...
Я не бухаю, вообще-то. Подумай, що я алкаш.
Вообще-то. І так.
Лупашим по екрану. Ой, вибачте, що таке ножом. Підожди секунду. Підожди, підожди. І так, і так, я сейчас начну это.
Памелу купили, я ж вас попереджала, що буде Памела в ефірі, тому...
Да, любимый, ну, кстати, с ней нормально, кстати, вообще трендить.
Да, да, хорошо. Не сильно чавкаємо <laughs> і начебто при ділі.
Очень. Карту не пускай, пишіть в директ.
Пару, пару людей там тільки писали, що а, а, вообще-то есть і разговаривать это неправильно.
Вибачайся.
Ну, от у нас по-другому не получилось.
Ну, кому не нравиться, ми ж вас не прив'язали до наших ефірів і до нашого відео цепками. Ви можете дивитися або не дивитися. У вас є право, ми ж нікого не заставляємо.
Та у нас ялиночка есть. Во.
Бачите? Новий рік.
Так, я читаю. Коротко, одна, одне е, фраза одна. Пише е, Сергій нуль нуль сім. Сергій нуль нуль сім, да.
Сергій! О, давай.
У мене таке, я добиваюся якоїсь дівчини, і потім пропадає інтерес. Що потрібно робити? <laughs>
Він, короче, добився до того діла.
Да. Да.
І потім, коли він зробив це все діло, і в нього пропав інтерес.
Угу.
Може, він гей? <laughs>
Ну, я думаю, що він вже поняв і переключився би.
Я шучу. <laughs> Полюбе. Ні, ну, ну, що я можу сказати? То просто не твоя дівчина попадається. В якому смислі ти добився? Це...
Ти просто шукаєш.
<laughs> Да. Так, буде така, що ти доб'єшся, а потім підеш ще другої добиватися, а потім поймеш, що та була предыдуща лучше. Тут, тут, тут все зависить від дівчини, я вам скажу.
Опять все. Все на нас, дівчата, ви поняли?
Ні, так а що? Ну ти ж пойми, що е, всі хлопці, я вже казав в предыдущих відео, всі хлопці можеш сюди скидувати шкурки.
У нас є тарілочки.
Да? У мене вже тарілок. Ладно, це можна забрати.
Всі хлопці козли.
Та ні, не козли. При чому тут козли?
Я шуч... шуткую просто.
Не козли.
То для відео.
Ага.
Ну, просто не попалась така. Коли тобі попадеться, що ти очі отак закотиш,
Ну, дивись, а от, ну, хіба немає определеного якогось возраста у чоловіків, коли вони...
а зупиняється?
Ні, ні, навпаки, коли вони просто, у них е, галочки, да, галочка, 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 що просто у нього ціль, ну у тебе може ні, ти взагалі у нас окрема особистість.
Що? Шпілі-вілі? Ні, ні. Ні, ні, ні. Я тобі...
Ти тільки по любві.
Так.
А є хлопці, яким це не важливо, а важливо просто рейтинг свій повисити. Ну, вони так думають, що чим більше було дівчат, тим, значить, він крутіший. Можливо, ти такий один з них.
Е, ні, запомни, главное не количество, главное качество.
Это да.
Понимаешь? І отой, що м, таких хлопців, що типа, не, не можна матюкатися на камеру. Е, о-о-о, дивіться, подарунки мені. Підождіть секундочку.
Ой, любить подарунки.
Ліонеса обняв. Обняв. А може це хлопець?
Леонеса?
Да. Так, ти мене збила. Що ти говорила? По поводу... А, я говорю тобі по поводу цих хлопців. Які... Во, Анет.
Ну що, у тебе не було таких друзів, які просто тупо всіх підряд і чим більше, тим краще?
Да. У нас була банда сім чоловік.
Ура! Ціль закрила. Гарбузів тобі надарували вже, спасибо.
Анет я обняв, поцілував. Бачу по аватарці. Дуже гарна дівчина. Файна. Так, така, така красота, що аж не можу в екран дивитися, засліпляє.
Бачите, що я? <laughs> Що я тут терплю заради контенту?
Йо-моє. <laughs> Терплю.
Ну,
Терпи, а що? Ні, такі хлопці м- багато. Насчет, насчет, ну це по молодості. В основному.
ти думаєш, це проходить?
Проходить. Ну, ти ж розумієш,
М, у вас була банда, ти казав, і що?
у нас була банда із семи чоловік, п'ять були такі, що йобарі терористи. Ой. А два були нормальних.
Один ти, а другий хто?
Ні, я був йобар-терорист.
Хорошо.
Я ж не буду імен називати, вдруг вони мене дивляться.
Ну, да. Ну, і, і оті, які ти з ними спілкувався потім, от зараз ти знаєш?
З хлопцями?
Да.
То спілкуйся з ними.
Вони одружені?
Так а що? Одружені по двоє дітей. У мене і...
Зупинились?
в, у них крепкі сім'ї. От я зараз раз, два, три вспомнив. Чотири. У них крепкі сім'ї, у них по двоє, по троє дітей. У мене тільки розведений і одна дитина.
Ага.
А, ні, є такі, що теж там одна на стороні дитина і друга дитина на стороні. Ну, це один. А остальні всі нормальні. А я другий, який ненормальний, типа.
Коротше, вони не цей, не продовжують свою. Зав'язали.
Ні. Десь це було, длилось до двадцяти п'яти років, а потім вони зупинялись. У них, як правило, такі заможні дівчата, скажу тобі. Ну, батьки багаті. І вони, може, на цьому зупинились.
Думаєш, да?
Да. Таких.
Ну, якщо вони е, повелися просто на те, що їм простіше буде жити, повелися на таких, на таку дівчину, да? Він, ну, чисто тому що через батьків.
Да. Таких знаю чотири. Через батьків.
Вот.
Сейчас. Да, чотири чоловіка знаю з нашої компанії, що, ну, я не знаю, повелися, вони кажуть, що по любві. Але там багаті батьки. І вони переймають їхній бізнес.
І ти думаєш, що все ж таки це вплинуло конкретно? Ну, так відчуваєш, що вони одружились.
Що вони зупинились? Да.
Але навряд зупинились.
Ну, я думаю, що, я думаю, що ради цього. Потому що, ну, по большому счету ж, всі хочуть жити хорошо і не напрягатися.
Ну, якщо вони обрали дружину,
Ні, давай, підожди. Ми не про це зараз говоримо. Ми говоримо про цього хлопця, який... Е, за...
да, які у нього перспективи? Він каже, що робити?
Да, в нього задоволення і далі.
Він каже, що робити? Він, він йому, ну, це, мабуть, вже надоїло, чи що?
Що робити? Е, рекомендацію давай.
Давай.
Даю рекомендацію. Що треба робити? Продовжай в тому же духі.
Так і знала.
Е, да, е, у тебе на твоєму путі повстрічається дуже прекрасна, гарна дівчина, яком, яка зробить те саме, що ти зробив з остальними. І ти відчуєш це, як це погано, якщо ти розбивав дівчатам, хлоп... ой, дівчатам серце. І ти це все відчуєш і поймеш, що так робити не можна. Але продовжай же в тому ж дусі. Привіт, привіт. Нормальна відповідь?
Логічно, сказала б я так.
Ну, не попалась, але вона попадеться.
Попадеться, тебе вона зачепить і бортане.
Полюбе. Це називається принцип
Або зрадить.
та не зрадить. Ну, що сразу зрадить?
Я підливаю масло в вогонь.
Ні, вона просто скаже: братан, ти офігенний пацик, но в цьому ділі ти не такий, як я ожидала. І все, і піде далі шукати. Але ж з однієї сторони теж його можна поняти.
Ну да.
Просто що ти шукаєш в цьому ділі? От що ти шукаєш? Ти шукаєш кайф, чи ти просто собі галочки ставиш? Тут теж треба понять. Если, да, если людина та, да, если людина тебе не доводить до того, що ти хочеш, собі представляєш і обрисував в своїй житті, то це одне діло.
Коротше, мало інформації. Твої мотиви.
А якщо ти просто йобар-терорист, то ти йобар-терорист. Все, давай следующую історію.
Следующая історія.
Привіт, Катерина. Каталіна. Каталіна. Та я ж читаю здоров'я з людьми.
Читаю історію.
Давай, жги.
Привіт! Хочу розповісти вам історію, з якою я і досі не розібралася. Майже рік назад, мені сімнадцять на той момент, почала спілкуватися з одногрупником, йому двадцять один. Все було з моєї ініціативи, да.
Стоп.
Мені теж цікаво, їй сімнадцять, а йому двадцять один.
Як сімнадцять, а йому двадцять один, і вони одногрупники.
Стара п'яти, п'ятигодник.
Так, давайте якісь взрослі історії. Про дітей не надо. Нема взрослих історій? Ну, да, ну давай.
Ну, взрослі вже самі розбираються, а от діти, ну, їм треба допомога. допомога. І, так, почала спілкуватися з одногрупником, йому двадцять один. Все було з моєї ініціативи. Він відмазувався, але знову прийшов до мене в групу, і я сама написала йому і запропонувала свою допомогу. Написала йому домашки, за нього робила кілька завдань. Він говорив, як він мені вдячний, і обіцяв віддячити постійно, але нічого не робив, великими буквами.
Подлец.
Дійшло діло до сесії, я закрила сесію йому, а вдячності знову нуль. Я не знаю, навіщо я це робила, напевно, щоб бути найкращою для всіх і у всьому. Наше спілкування вже було не зовсім дружнє. На першу зустріч він нічого не подарував. Не запропонував навіть каву, хоча ми три години гуляли по морозу.
З ним?
Ну да. Потім я наважилася і сказала, свої, і сказала, що свої почуття потрібно якось доказувати. Він в той момент розізлився і подарував потім букет. Він був жахливим, але добре хоч подарував. Він постійно грав в ігри, не працював і не вчився. Мені це не подобалося, я дуже багато разів говорила йому про це, але тільки обіцянки результату нуль. І вирішила це закінчити. Пояснила все і сказала, що мою думку не змінити, і все. Він не став сперечатися і такий типу ок. Перші півроку після нашого розставання все було добре зі мною, але далі я постійно думала про нього із дуже сильним соромом. Мені подруги нагадують в жарт. Мені смішно, так, але більше соромно. І не по собі. Він почав снитися. Секс, гарні моменти. В реальному житті сексу не було. Я майже кожен день думаю про нього, то сумую, то соромлюся цього періоду мого життя. Я вчуся гарно в університеті, але не працюю, тобто часу у мене достатньо, роботу знайти не можу. Це все відбувається через багату кількість вільного часу, чи тому, що у мене немає на кого переключити увагу, або все-таки щось залишилося до хлопця. Він відрахувався, але знову прийшов до мене в групу.
Я пишу, дякую за вашу історію, буде продовження? Ні, ви ще коротко розповіла, могла б ще розказати, як я йому дарувала подарунки, а він мені ні. Як він гарно розповідав про наше майбутнє, але нічого не робив, але це вже таке, формальності.
Канада.
В цілому в кінці поставила вам питання. Ну от їй питання. Це все відбувається через багату кількість вільного часу, чи це через те, що не можу, немає на кого переключити увагу, або все ж таки щось лишилося до хлопця?
Так. Так, давай я в двох словах скажу і все. Е, дівчина вона дуже молода.
Да.
І у неї ще все в розових мечтах. Вона собі реальність малює трошки по-другому. Тут треба на це все закривати очі і трошки лояльніше до цього всього відноситись. Вони, у них чересчур повишені, як сказати, е, да, е, очікування чуть-чуть сильно завишені, і вони собі малюються зовсім по-другому, як на це малювати.
Очікування.
Живіть своєю життю, нічого від нього не чекайте, і це, скажімо так, зарано ще щось тут обсуждати.
Ну, їй зараз вісімнадцять, так, так розумію, а, але ж хлопець не проявляв ініціативи.
Добрий вечір, добре, смачно, дякую.
Це було все з твоєї ініціативи, правильно? Правильно. Ти йому добре дуже помагала. Будь-який хлопець буде цим користуватися, ти ж розумієш. Ну, хто буде?
А ну паузу. Тут питають, куди писати історії на наступний ефір.
В мій інстаграм. Інстаграм Віка Кот. Коротше, він не, нічого не, не, не давав ніяких надій на те, що щось буде хорошо. Принаймні при, ну, по, по цьому повідомленню, яке я прочитала, да, по цьому тексту. Що там потім дівчина написала, що він щось там обіцяв, як у нас все буде добре.
Хо! Танюшка. Танюшка в ефірі, отак надо. А сердечки надо слать отак. Танюшка, привіт.
<laughs>
Хм. Хм. Давай дальше.
В общем, дуже дивна історія. То, що ти про це досі думаєш, тобі соромно, це пройде. Ну, просто сприймай це як твій, так сказати, підлітковий досвід.
Да.
Невдалий, але це досвід, який тобі дасть якийсь фундамент, щоб далі так не робити.
Го.
Якщо, ну, фу, треба взаємно. Якщо ти робиш якісь, там, ти можеш показати хлопцю, що він тобі подобається. Але якщо він тобі не відповідає навзаєм, у тебе там пазл треба скласти, то, ну, ну, можеш ще одну попитку зробити. Ну, якщо він рівно до тебе, три години по морозу гуляти, каву не випити, ну,
Катрін, привіт. Короче, хорошо, що вас, хорошо, що вас не було
вже, вже було все понятно.
Сексу.
Та ну нащо таке сразу? Треній.
Да. От.
Будуть ще історії?
Добрий вечір. Пишу вам для рубрики «Реалії життя». Усім по шістнадцять років. Ми всі спілкуємось в колі друзів. Є хлопець, що здається мені з усіх найсимпатичнішим. Спочатку приділяв мені увагу, часто зіштовхувалися поглядом, робив мені компліменти і цікавився мною. Потім моя подруга, вже подруга в кавичках, <laughs> також почала придивлятися до нього. Завжди проявляла ініціативу в спілкуванні з ним, писала йому перша та намагалася бути до нього ближче. Спочатку він ігнорував її увагу, що було мені приємно, та продовжував задивлятися на мене. Мені подобалась його увага, та не знаю, чи подобався він мені. Ну і я не хотіла сильно відповідати взаємністю, щоб не надумав, що я закохана в нього. Пізніше побачила, що він теж з цікавістю спілкується з тією моєю подругою, та проблема ще у тому, що вона прагне до його уваги, а натомість зі мною конкурує. Я не вважаю, що якийсь хлопець взагалі вартий нашого з нею спілкування. А, тобто вони хороші подруги, і вона розуміє, що жертвує спілкуванням з подружкою заради того хлопця. Тут же ревнощі. На початку, коли вона тільки проявлялася до нього, взагалі написала мені фразу «Мені здається, ти скоро його в мене уведеш».
Уведе?
Хоча між собою ми усі в компанії просто друзі. Потім я, коли стояла з ним поруч, вона взагалі шукала привід, щоб я відійшла кудись, начебто принесла їй якусь річ, яку вона забула. Почала проявлятись до нього і тактильно намагалася доторкнутися. Він реагував спокійно. Також цей хлопець наголошував на тому, що дівчата його не цікавлять. У зв'язку з цим у мене були версії, що, можливо, він просто дружелюбний, тому так гарно спілкується що з нею, що зі мною. А можливо, йому просто подобається, що одразу дві дівчини звертають на нього увагу. Якщо підсумувати, мені приємна його увага, але боротися за неї я не хочу. З цією подругою спілкуватися хочу, але вона дуже відвертає мене своїм конкуруванням зі мною. Питань як таких немає, просто цікава ваша думка. Моя думка така, подружки це не зав-, не назавжди. Вони отак от кудись здіваються на фоні якихось непонятних стосунків, на фоні ревнощів, на фоні, ну, просто таких непорозумінь. І це не тільки у вас так. Ви б хотіли з нею спілкуватися, але вона бачить вас конкуренцію, тому що той хлопець і на неї, і на вас дивиться, і його теж можна понять. Він їй дуже подобається. Якщо вона йому приділяє більше уваги, а не він, то, скоріш за все, це буде ненадовго. Просто почекайте. Хочете з нею спілкуватися, відпустіть її.
Хай там вони розберуться, не влазьте в тут, от, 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 от трикутник. Він же ж вам, понятно, що ну, просто було приємно, увага від хлопця. Ну, це всім приємно. Ну, якщо ваша подруга дуже ним зацікавлена, віддайте їй управління в руки, хай розбереться. Це буде недовго з його... Так, ти тут займаєш простір мій. От. А навіть якщо і довго, ну, ну, значить, довше трошки почекаєте. Все, а потім вона прийде до вас поплакати. Який він гандон, розказати. Е, головне, щоб ви не були е, винуватою в тому, що в них не, не склалося. А якщо складеться, то й слава Богу.
Да.
Ну, да.
Та нічого не складеться.
Ну, хто його знає.
Дивіться.
Може і складеться.
Молоді дівчата, не парьтесь вообще по цьому поводу.
Да.
До двадцяти п'яти років живіть свою жизнь, даже не думайте. І після двадцяти п'яти живіть. Ви нікому нічого не обязані. Живіть собі і все. Якщо ви думаєте, що е, ви там стара дева, замуж щось не вийшло, чи ще щось, забійте.
Та ніхто так не думає вже. двадцять перше століття.
Ні.
Артем.
Що-що?
двадцять перше століття. Вже ніхто так не думає.
Я знаю дівчатам, яким двадцять два двадцять три года, їх кинули чоловіки, в них є діти, і вони в агонії шукають собі чоловіка. Я знаю таких дівчат.
Зачем?
Я не знаю. Потому що важко.
Діти вже є, все, ну, зачем?
Все, закриваємо це питання. Тут ти все сказала.
А чоловікам буде проще, думаєте?
По темі, по темі, по всьому. Туши фотокамеру. Будемо зараз общатися в ТикТокі. Да?
А свої історії можете писати мені в інстаграм або на емейл, який вказаний під цим відео.
Да.
Всім бувайте!
Бувайте.